Заняття в середній групі «Пішли, поїхали, полетіли». Привіт, друже! Чи замислювався ти, що транспорт є невід'ємною частиною нашого повсякденного життя? Без нього неможливо уявити собі не маленьке село, не велике місто. Зараз вже мало хто замислюється над тим, що колись люди пересувались виключно пішки. Але люди постійно щось винаходять, щоб спростити собі життя. Спочатку підкорили тварин, щоб на них їздити, а з того часу, як винайшли колесо, засоби пересування почали дуже швидко змінюватись в бік зручності і швидкості. Давай проведемо вікторину і з'ясуємо, чи багато ти знаєш про транспорт. Як назвати одним словом велосипед, легковий автомобіль, корабель, літак? Транспорт. Який буває транспорт за призначенням? Той, що перевозить пасажирів. Пасажирський. А той, що перевозить вантаж? Вантажний. А той, що спрощує виконання спеціальної роботи? Спеціальний. Як називається транспорт, що пересувається по небу? Повітряний. Як називається транспорт, що пересувається по рейках? Залізничний. А транспорт, що пересувається по землі? Наземний. А транспорт, що пересувається по воді? Водний. Вид транспорту, що пересувається під землею? Підземний. Де зупиняється міський пасажирський транспорт? На зупинках. Хто керує літаком? Літаком керує пілот. Хто керує кораблем? Кораблем керує капітан. Хто керує машиною? Машиною керує водій. Хто керує потягом? Потягом керує машиніст. В якого транспорту, як і в людини, є ніс? Ніс є в літака і корабля. В якого транспорту, як і в тварини, є хвіст? Хвіст є в літака і в потяга. У якого транспорту, як і в птаха, є крила? Крила є в літака. Якщо ти відповів на ці запитання, то ти маєш досить гарні знання про транспорт. Ти молодець. Якщо ти хочеш дізнатися про транспорт ще більше, читай енциклопедії, дивись навчальні фільми в інтернеті, задавай питання дорослим. І твої знання стануть ще кращими. Бажаю успіху!